Не знаєте, як зекономити сімейний бюджет? Дивіться та занотовуйте. Невеличкі побутові хитрощі від В'ячеслава Соломки. Користуєтеся звичайними лампочками? Викиньте їх негайно. Енергозберігаючі лампи слугують в десять разів довше звичайних, а економія енергії досягає вісімдесяти відсотків. Готуючи щось смачненьке, не забувайте закривати кастрюлю кришкою. Приготування їжі в такий спосіб економить близько тридцяти відсотків енергії в порівнянні з відкритою кастрюлею або пательнею. Протікає кран – це мінус п'ятнадцять літрів води на день. Та кругленька сума в кінці місяця. Вирішити цю проблему просто – полагодити несправний кран. Дрібні шматочки мила, якими важко користуватися, в цілях економії можна збирати, розм'якшувати у воді, зліпити і знову використовувати. Маєте вікно? Хм. Та ще й пусте підвіконня. Обов'язково посадіть на підвіконні салат, цибулю, петрушку або кріп. Більше ста відсотків економії, та ще й екологічно чисті продукти. За статистикою, щотижня ми викидаємо у відро для сміття чверть їжі. Щоб цього не відбувалося, плануйте меню на тиждень і беріть обід з собою. Отже, таким чином ми зекономили дев'ятсот вісімдесят три гривні шістдесят п'ять копійок сімейного бюджету. Тепер ви знаєте, що робити. Цікаво, а сусіди знають? Доброго дня! Ви знаєте, як економити на побуті? Ні? Тоді я йду до вас.